Вона прожила всього 35 років і написала 41 вірш, які видали вже після смерті авторки. Олена Теліга народилась у Московській губернії, жила в Чехословаччині та Польщі, проте стала справжнім патріотом України. За це у лютому 42-го і потрапила до гестапо, а вже звідти на розстріл. У Рівному вона провела місяць дорогою з Польщі до Києва.
Може, завтра вже нас відкличе канонада грізно огромна. І напружений погляд хоче відшукати у тіні глибокій блискавок фанатичні очі, а не місяця мліє спокій.
Пам'ять про письменницю жива і донині. Через 70 років після смерті її вірші декламують рівненські студенти. В обласній бібліотеці для юнацтва з цієї нагоди влаштували творчий вечір. Переконують, молодь знає, хто така Олена Теліга, а її творчість користується популярністю серед читачів.
Її поезія нам всім близька. Це прекрасна жінка, крім того, про яку Євген Маланюк сказав, що ця жінка, її суть є протестом проти сірості і буденності життя. І крім того, якщо доторкнутися до її поезії, настільки важкий час, коли вона жила, настільки життя важке, ви ніде не зустрінете і краплі депресії.
Юлія Бондючна, молода письменниця, каже, для неї Олена Теліга – взірець патріотизму та любові до рідної мови.
На одній із вечірок, коли почали говорити якраз про українську мову, що це собачий язик і таке різне типу, то вона просто не витримала, крикнула кулаком по столу і сказала: "Ви хами, ця собача мова, це є моя мова, українська". От якби більшість з наших молоді, з нашої, і зрештою і багатьом політикам ще варто було би в неї повчитися.
У пам'ять про той місяць, який провела письменниця у Рівному, іменем Олени Теліги нині в обласному центрі названа одна з вулиць. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».